Зараз я спробую розвіяти один популярний міф, який заважає інфобізнесменам будувати інфобізнес, як новачкам, так і досвідченим. І називається він, я його умовно назвав, «І жили вони довго і щасливо». Новачкам він заважає тим, що новачки вірять, що настане якийсь момент в їх житті, коли у них все стане просто супер, коли зникнуть всі проблеми, коли зникнуть всі там катастрофи, якісь явища негативні, і настане ідеальний момент, коли вони нарешті зможуть повноцінно займатися інфобізнесом, коли ринок буде платоспроможний, коли всі будуть купувати, коли всі будуть задоволені, і вони в цей момент зможуть зробити такий величезний ріст і побудувати дуже успішний інфобізнес. І з цих пір у них все в житті буде просто в шоколаді. Досвідченим він заважає тим, що вони вірять, що в якийсь момент настане такий ідеальний момент для них, коли вони нарешті зможуть запустити платну рекламу, нарешті зможуть запустити ту ж саму воронку продажів, коли в них з'явиться багато вільного часу, коли в них з'явиться дуже багато ресурсів, вони нарешті зможуть впровадити дуже багато крутих інструментів, і в них справи підуть вгору, і більше їм не треба буде вирішувати якихось серйозних проблем. Але реалії такі, що цей ідеальний момент, він ніколи не настане, не треба вам його чекати, у вас завжди будуть якісь проблеми, вам завжди буде треба їх вирішувати, вирішувати якісь проблеми, задачі, і вам треба сприймати це нормально. Цього довго і щасливо його ніколи не стане, не треба його чекати. Робіть те, що ви хочете сьогодні і зараз тим, що у вас є.